Для того, щоб окупувати успішну Україну, треба або населення заміщувати, яке марковане українською ідентичністю, знищуючи марковане, або перепрошивати населення в нову ідентичність. Але, тим не менш, я можу сказати, зразу як анонс до етеру, який буде на мовну тему, я тут більше схильна до тексту, який написав Отар Довженко, і я нагадаю, він його написав на русском языке, тому що, ну, тому що так душа підказала. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Что? Образование на украинском? Не смешите людей. Где вы возьмете столько преподавателей, знающих язык? Нет ни учебников, ни первоисточников, ни самой терминологии. Но как по-украински будет дифференциальное уравнение, производное или кораблекрушение? девяносто четвёртый. Поп-музыка на украинском? Что-то о Червоной Руте и Калине? Вряд ли вам хватит материала. девяносто шестой. Телесериал на украинском? Нонсенс. Люди привыкли, что Дикая Роза, просто Мария, Марианна говорят на русском. Конец девяностых. Книги на украинском? Переводы мировой классики? Но вы же понимаете, что существуют классические русские переводы, к которым люди привыкли. две тысячи шестой. Да вы с ума сошли, дублировать кино по-украински, голливудские звезды и пупоріз жінкознавець, дрючком пропертый. Да люди будут просто игнорировать ваши сеансы. Кінець двохтисячних. Журнал на украинском не пройдет. Язык не рыночный. Люди привыкли читать на русском. Он солиднее, что ли? две тысячи четырнадцатый. Прекратить трансляцию российских каналов? <gasps> Да, люди будут смотреть их в интернете, купят себе тарелки. Ну, до речі, <laughs> вони таки дивляться. две тысячи пятнадцатый. Ну и что, что война? Вы предлагаете отказаться от русских сериалов? Пойдите-ка снимите свои украинские и честно конкурируйте с русскими, а люди сами выберут, что смотреть. А что денег нет, ну у государства возьмите, что кризис, так сами допрыгались. две тысячи шестнадцатый. Треть украинской музыки на радио. Да вы что вообще, как можно? І насправді це дуже класний пост, який показує, наскільки, наскільки великий поступ, але поруч з тим на українське продовжується атака постійна, тому що його треба маркувати як таке, що агресивно існує в Україні, де мирно завжди существував русский язык. І тут ми повертаємося до інтерв'ю Аліма Алієва, тому що він якраз розповідає дуже прикметну ситуацію, куди б не зайшли росіяни, чи на яку б територію вони не загарбували, вони завжди тих, хто там уже живе, маркують терористами.
А репресії, якщо брати всю картинку репресій, та більша частина них лягає на кримських татар. І тут вони формують дуже чіткий імідж кримських татар як терористів та екстремістів.
Дивно, росіяни маркують імідж кримських татар як терористів і екстремістів. І далі Алім Алієв навіть пояснює, що ні, ну насправді ні.
Але я завжди кажу, що до чотирнадцятого року жодного терористичного чи екстремістського а, події в Криму не було. Вони, очевидно, були після того, як держава-терорист прийшла і окупувала Крим.
Ну, очевидно, але ж ми знаємо, що і українців називають терористами, або принаймні розлюдненими, або я сьогодні бачила, от в Тредсі почали з'являтися повідомлення із серії «Вот я смотрю, русскоязычные нормально относятся к украинцам, а украиноязычные, ну, просто какие-то дикие, все время с такой агрессией к русским относятся. Почему? Очень странно. Русские такие дружелюбные, а украинцы, ну, какие-то бешеные». І причому, що це дуже поширена історія. І, друзі, боже, я вас прошу, ну, не ображайте Отара Довженка, це ж з сарказмом він написав. Це сарказм, який тільки підкреслює, який жахливий шлях ми пройшли, і як на кожному кроці поширення українського в Україні ми чули оцю всю херню собачу. Ви що, друзі? Тільки не треба зараз до Отара Довженка висловлювати ніякі претензії. Я тут для покращення вам настрою це все прочитала. Ох. А взагалі, ну, що хочу вам сказати. Ми далі будемо слідкувати за тим, що відбувається у нашому просторі, досліджувати його, тому що...
Я, я знаєш, жартую, що кожен кримський татарин, як і сьогодні кожен українець, має бути істориком, щоб пояснювати першопричини і війни, і контекст своєї країни. Так от, до першої анексії Криму у вісімнадцятому столітті Екатериною Другою дев'яносто п'ять відсотків всього населення Криму були кримські татари. Зараз це тринадцять-п'ятнадцять.
І тут, ви знаєте, знову ж таки, будемо говорити про те, а що ж у школах відбувається, чому це відбувається і чому це відбувається через байдужість дорослих. І насправді одним із найкращих етерів на цю тему, на мою думку, є оцей двохповерховий етер Андрія «Почем опіум для дітей». І там він розкладає, що, в принципі, російське дуже класно пролізає, тому що воно відповідає на запити підлітків і не... і закриває ті запити, які не закривають дорослі або інший там продукт український, наприклад, для того, щоб підлітки залишалися в межах своєї ідентичності, а не набували ту ідентичність, яку їм продають прикольно. А, власне, ви знаєте, тут нещодавно Міша Правильний а, анонсував свій альбом, і я дещо хочу його зацитувати.
Хто сказав, що московські пісні не шкідливі? Я он тридцять років дрейфував в цій підливі. Наративи ліві випльовую з рота досі, а в мене на календарі, між іншим, вже осінь. Mission Impossible.
Або Possible. Ну і Міша а, записав трек, який має дуже прекрасний візуальний ряд. Дуже прекрасний візуальний ряд. Я трошечки зацитую. Іван Дурник, ну це трек про Івана Дурника, який звик їздити на болота Привозив звідти золоті прикраси і гроші. Склалось так, що туди більше їздити не можна. Та Іван дуже старається, дуже старається, хоче. Івана Дурника слухали діти, хотіли, як він, бути. Тепер ті діти трохи московити. Ну і, власне, послухайте Івана Дурника у Міші Правильного повністю. Міша тут заговорив про всіх тих, хто вне політики, то все політика, а вони вище, вони творці, люблять папірці, не люблять жити в іздиці. Недоцільна ненависть, недоцільно ненависть сіяти, ми ж брати всі, культура спільна, яка різниця, Балтика чи Опілля. А, мовне питання та не на, не на, не на часі, тощо, тощо, тощо. І я хочу сказати, що насправді, по-перше, я бачу, що у нас дуже-дуже швидкий поступ все одно відбувається, і я страшенно переживала, як воно буде в дитинстві мого малого. І поки що, попри те, що російськомовні діти в його оточенні є, вони не перекривають його українську ідентичність. І будемо дивитися, як воно далі, але принаймні я бачу і педіатрів, і всі послуги, і звернення. Ну, тобто простір Олесика український переважно. І дуже багато контенту дитячого, і цього всього стає більше, і він росте. Хоча я знаю, що, знову ж таки, на жаль, ми все ще живемо у світі, де українська дитина є більш упослідженою, і її інтереси є більш упослідженими, а ми маємо працювати на те, щоб такого не було.